Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. На полігоні поблизу Астрахані стався масштабний вибух, який повністю знищив випробувальний комплекс, відомий під умовною назвою «Орешнік». За попередніми даними, під час детонації бойової частини, яка зберігалася у шахті для випробувань, миттєво загинули щонайменше 160 військовослужбовців. Вибух супроводжувався яскравим світловим спалахом, після чого територію охопила масштабна пожежа. Потужність вибуху була настільки високою, що на відстані кількох кілометрів відчувалася ударна хвиля, яка вибивала вікна у службових будівлях полігону. Офіційні структури РФ намагаються замовчати інцидент, але численні джерела підтверджують: мова йде не про локальну аварію, а про повне знищення одного з ключових вузлів російської випробувальної інфраструктури. Вогонь охопив підземні склади, де перебувала значна кількість боєприпасів і комплектуючих до ракет середньої дальності. Пожежа досі не локалізована, адже система автоматичного гасіння була виведена з ладу ще під час першого вибуху. Серед загиблих офіцери випробувальних бригад, технічний персонал, а також охорона об'єкта. Окремі підрозділи, що перебували на відстані, зазнали важких поранень. Понад 200 осіб евакуйовані з місця події. З них близько половини перебувають у критичному стані. Фактичні цифри втрат можуть виявитися набагато вищими, адже частина людей лишається під завалами зруйнованих споруд. Для російського військово-промислового комплексу ця подія має стратегічні наслідки. Орешнік був одним із небагатьох полігонів, де відпрацьовувалися випробування бойових блоків для ракет різних модифікацій, зруйновані шахтні пускові установки, випробувальні камери, складські приміщення, радіолокаційне обладнання. Відновлення навіть частини комплексу вимагатиме років і колосальних фінансових витрат. На даному етапі росіяни втратили можливість проводити повноцінні випробування нових зразків ракетного озброєння. Важливо відзначити, що цього разу жоден цивільний не постраждав, росіянам не вдасться звинуватити Україну, як зазвичай вони це робили. Полігон розташований у віддаленій зоні, і всі наслідки вибуху зачепили виключно військовий контингент. Це ще раз підкреслює, що головні втрати припадають саме на окупантів, які продовжують вести агресивну політику проти України, нехтуючи власною безпекою. Аналітична ситуація свідчить про серйозний удар по обороноздатності Росії. Втрата полігону означає не лише ліквідацію значної кількості підготовлених кадрів, а й знищення унікальної інфраструктури, яка не має швидких аналогів у інших регіонах. Технічна документація, обладнання та матеріали, що згоріли у пожежі, не підлягають відновленню. Це унеможливлює продовження робіт над рядом програм стратегічного озброєння. Для України це створює нове вікно можливостей. Ворог втратив здатність швидко нарощувати ракетний потенціал, а також втратив десятки висококваліфікованих спеціалістів, підготовка яких займала роки. Зниження виробничого і випробувального темпу безпосередньо позначиться на можливостях Росії завдавати масованих ударів по українських містах. Це у свою чергу дає змогу посилити оборону, використовуючи час для розгортання нових систем протиповітряної оборони та нарощування власного ракетного потенціалу. Таким чином, вибух в Астрахані став переломним інцидентом у військово-технічному протистоянні. Росія втратила контроль над ключовим полігоном, сотні її військових знищено. Інфраструктура паралізована, Україна ж отримує стратегічну перевагу. Ворог змушений витрачати ресурси на ліквідацію наслідків, тоді як наша армія зберігає темп наступальних і оборонних операцій. Це черговий доказ того, що агресор невідворотно слабшає і втрачає можливість диктувати умови. Редакція.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.